Погнали.
Я вже жену. Сподіваюся, не біса. <laughs> Коротше, вчора мені подзвонив чоловік з незабутньою пропозицією. Я попросила зателефонувати сьогодні, щоб ми могли зняти квартиру, поставити камери. Коротше, ось ця афера, коли телефонують і кажуть: «Алло, добрий день, ми гіпермаркет, у вас накопичились бонуси». Перераховують будь-які, коротше, сервіси, фітнес-центри, щоб людину зачепити хоч на щось, хоч десь людина була.
Так.
І в бонуси повірить. Коротше, чекаємо на дзвінок, щоб я...
Невідомий абонент.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Олексій. Я представник супермаркету.
Так.
Ви просили зателефонувати сьогодні.
Так, я готова розмовляти, так.
На вашій карті накопичилися невикористані бонуси. Сума бонусів 753 гривні і 20 копійок. Спочатку підтвердимо, що це ви.
Що це я?
Так, назвіть ваше ім'я, прізвище і по батькові.
Єзекіль Алімордон Бурнатівна. Угу.
Так, бачу вас у нашій базі. Підкажіть, Алі Мордон, у вас бонуси накопичилися. З вами зв'яжеться наш менеджер по роботі з клієнтами.
А, добре, нехай менеджер мене набирає тоді. Просто зараз, просто я потім не зможу слухавку взяти. Він зможе мені одразу подзвонити?
Так.
Добре, дякую. Почекаємо. Сидить дівчина сама, нудьгує, жоден аферист ще не подзвонив, а я так чекаю.
Ні, ну чому? Один уже зателефонував.
І другий аферист ще не подзвонив.
Невідомий абонент.
Добрий день.
Алло. Алло, добрий день. Мене звати Михайло, я з координаційного відділу супермаркету. З вами щойно розмовляв наш оператор.
Так, а як я можу переконатися, що ви супермаркет? Ну, назвіть хоча б моє ім'я, я ж там по базах якихось проходжу.
Ієзекіль Алімордон Бурнатівна.
Це, ну, наш оператор передав просто так швидко, розумієте? Каже, щоб терміново вас набрав, ну, ім'я я наймовірніше забув, розумієте, похапцем. Назвіть, будь ласка, ще раз, якщо вам не важко, звісно.
Так, дивіться. Ізікіріль.
Ні, ну просто.
Я просто вже ім'я називаю, це не матюк. Ізікріль Талманди Борисівна.
Зачекайте.
У мене просто тато казах, тато казах, розумієте? І всі так трішки реагують.
Я вперше в житті таке чую взагалі. <laughs> Зачекайте, зараз я перевірю. Так, все правильно.
Мочи його.
Бачу ваші бонуси, вони складають на цю мить 753 гривні і 20 копійок.
Річ у тім, дівчино, що у нас закривається фінансовий рік. І щоб ваші бонуси не згоріли, у нас є для вас спеціальна програма «Бонус Плюс». Ви уявіть, в її межах у нас є акційна пропозиція, але тільки для вас.
Добре, а що мені треба зробити?
Це супер, це не часто, звісно, таке буває. Не часто, а вам ось випало таке, будь ласка. Ось вам акція, пропозиція супер. Я просто, розумієте, люблю робити людям приємне. Ну, от така я людина.
Так а що мені треба зробити?
От люблю, от. Якщо акція є, чому б не допомогти дівчині, щоб вона скористалася? І у вас тим паче бонуси тут супер. Можна...
А що мені треба зробити?
Розумієте, я хочу вам допомогти просто. У мене гарний настрій.
Дякую. А що мені треба? А що мені треба зробити?
Вам треба обрати щось із категорії товарів. Я вам зараз скажу по цій акції, розумієте, обрати товар. А я вам його оформлю, і ви його отримаєте поштою.
А, я поштою отримаю обраний товар, так?
Так, так.
Я просто піду, витрачу.
Стривайте, ні. Витратити ви зараз не можете. Для початку ось дивіться. За гарячою ціною, ось я зараз бачу у своєму комп'ютері. Кухонний комбайн. Супер, найновіша модель. Він залишився один. Кухонний комбайн, от сам собі кухар. Там 4 режими з функцією запам'ятовування рецептів. Це просто, це супер. У мене такого ніколи не було, я вам кажу. Ну, колись буде. Просто зараз я хочу зробити людям приємно, ось. Ви симпатична, вродлива, і голос у вас чудовий, дівчино. Я хочу вам зробити приємність.
Ой, дякую, так неочікувано. Добре, а скільки він...
Він залишився один, розумієте? Останній по акції. Його просто звичайна вартість, от на секундочку уявіть, 3100 гривень.
Очманіти.
Але зараз, з урахуванням ваших бонусів, він взагалі дістанеться за 807 гривень.
А де бонуси накопичились?
На карті у вас накопичились. Дівчино, алло, ви мене чуєте?
А у мене на карті бонуси?
Дівчино, я просто посміхаюся з вас. Я маю на увазі в гарному розумінні. Бонуси у вас накопичилися, бонуси, за які ви можете зараз купити товар.
А який товар?
Комбайн?
Комбайн?
Ну ми ж щойно з вами говорили.
Вибачте, у мене просто, розумієте, у мене просто голуб на балконі в голову влетів. І я забуваю. Я просто, ну, така травма була. А ви хто?
Тобто, господи, дівчино, ви... Я вам присягаюся, чого ви мене плутаєте? Я зателефонував вам, у вас бонуси горять. Доплачуєте, і буде вам комбайн. Чудовий, новий, кухонний.
Так, я беру, чудово.
Вам треба просто доплатити 800 гривень і все.
А кому?
Мені, господи, мені! Я вже задовбався, у мене вже мозок димить, розумієте? Можна вже підійти з цигаркою, у мене зараз підкурити з голови.
Заспокойтеся. Ну чому ви так на мене сердитеся? Я ж вам казала, що голуб в голову.
Ви платитимете, інакше бонуси згорять.
А багато бонусів?
Акція буває раз у житті, я вам серйозно кажу. Це супер пропозиція.
Я розумію, а багато?
Багато. То що, ми платимо чи ні?
А вже ж платимо. А скільки треба заплатити?
Дякувати Богу, дякувати Богу.
Дивіться, давайте так, все, щоб не посваритися, давайте ви назвете моє ім'я, ми заспокоїмося, я теж, на мене воно гарно діє, і я все заплачу.
Ну, зараз. Мар, мал, нормал. Іскурмал, Нурлан, Іскурломарл. Та пішла ти! Курва! Помри!
А стривай, а чому ми вирішили, що це аферист?
Я не можу.
А тому, що нам його здала глядачка, яка...
Так, до речі, чому?
Так, давайте. Яка отримала цей комбайн. І увага!
Так, увага! На тому, як аферист на рівному місці, вигадавши супермаркет і бонуси, може отримати від вас довірливих 800 гривень.
Вам треба просто доплатити 800 гривень і все.
Комбайн, як він там казав, комбайн із функцією запам'ятовування чогось там. Ні, я не забуду такий комбайн.
Сам собі кухар. Оце так.
Сашко, а вгадай, що зараз буде? А далі буде наступний учасник нашого батлу. Зі своїм крутезним фокусом Марк Яндола. Привіт, ти звідки?
З Києва.
А ти до нас із маркером і тарілкою. Ти мене хочеш нагодувати?
Ні.
Я просто маркери не їм, особливо по вівторках.
<laughs>
Ну що, показуй фокус.
Я намалюю чоловічка, а він оживе.
Ти ба. Ми покажемо глядачам. От такий у нас чоловічок.
Так.
Я маю змусити його рухатись?
Пробуйте його оживити.
Ну, добре, здаюся. Розгадку ти нам потім покажеш, а поки подивимось сенсацію. Вперше афериста розвела я. Яна запросила афериста на фуршет. Паршивця! Тиждень у мене листування, розкочував, умовляв, сердечками засипав, але він кинув усі справи і тепер мчить до мене зі своєї Швейцарії. Через усю Європу на кабріолеті. Коротше, він має подзвонити.
Так він же коли завгодно може подзвонити.
Ось. Тому ми зараз його підбадьоримо. Напишу йому на сайті знайомств повідомлення. Коханий, Він подумає, через якого смердючого скунса зараз зірветься вся афера. Я її тиждень улещував. Засікаємо час? Давай я зроблю, як оця.
Ого, <laughs> дуже гарно. Невідомий абонент. Швидко.
Так. Алло?
Алло, мала, що ти собі надумала? Я до тебе на всіх парах лечу.
Привіт, Леонардо, привіт. Я просто, ну, я так розхвилювалась.
Meine Liebe, звісно, я вже практично доїхав. Прикинь, ми зараз сядемо в кабріолет, щоб волосся тріпотіло, будемо летіти. Ти у шарфику.
Волосся? Я просто ноги вже поголила, тому яке волосся?
Так, а до чого тут ноги? Я про те, що на голові.
А, ноги на голові? Леонардо, я думала, ти романтик. Спочатку букети, може, якісь цукерки.
Ні, зачекай, я не те хотів сказати. Букети, цукерки, це все буде. Я тобі купив взагалі шикарний подарунок.
Ой, дякую.
Слухай, тут така проблемка в мене. Я, коротше, поспішав, їхав і в яму потрапив. Чорт, прикинь, тільки в'їхав в цю країну. Капець. У нас дороги шикарні, а тут якась просто шайзе.
Це якось...
Meine Liebe, слухай. Я, коротше, зараз... Нічого, коротше, я зараз усе вирішу. Я тебе наберу, добре?
Ага. Добре. Питання таке. Що цей багатий чувак зі Швейцарії захоче від української дівчини? На що він мене розведе? Такий чувак на кабріолеті. Ой, дідько, я не думала, що це такий твердий диван.
Відомий абонент.
Алло? Так, любов моя, що там у тебе?
Фух, кицю, все. Підтягнули, коротше, знайшов машину. Тут, коротше, СТО якесь.
Будуть ремонтувати?
Так, зараз будуть. Чорт, так хотів тебе побачити, щоб скоріше приїхати.
Мені дуже хочеться тебе побачити.
Кицю, я таку шикарну каблучку з діамантом купив, ти очманієш.
Я просто очманіла.
А раптом ти моя майбутня. Чорт, звісно, незручно. Коротше, я коли кордон перетинав, мої рахунки зараз перевіряють. Коротше, в мене всі гроші на карті, кешу взагалі не залишилось. Тут, коротше, за ремонт треба. Тут це 1000, ну, 1200, ось. Зможеш зараз кинути на карту? Я зараз питаю. Хлопці, хлопці! Так, добре. Кицю, дивись. Коротше, я тобі зараз кину номер карти. Кинеш туди грошенята. Не залишати, щоб ручку як заставу, ти розумієш? 2 штуки євро. Кинеш туди десь штуку 200, штуку 300. Я тобі потім, чуєш?
Загалом, ну.
Добре, я зараз щось придумаю.
Так, давай, давай.
Боже, який спектакль!
А як зіграв, не обручку ж мені залишати.
Та Терези. Типу, дивись, ось тут каблучка з діамантом, а тут 1200 гривень.
Я можу залишити.
Тобі що, слабо кинути? Я до тебе приїду з подарунками, каблучку дорогу везу. Раптом ти моя майбутнє.
Невже тобі шкода?
Все зрозуміло, він розводить на бабки.
Але гроші йому переказувати не можна.
Не можна, на цьому закінчиться афера. Він просто вимкне телефон.
Угу.
Добре, граємо далі, але...
Алло.
Алло, коханий, я все вирішила, я все кинула, я їду до тебе. Я не можу кинути тебе у біді.
Зачекай, як це? В якому сенсі? Куди їдеш?
Ну, я позичила гроші. Я везу не 1000, а 10 тисяч. Щоб усе там могли тобі поміняти.
Зачекай, не треба їхати.
Я не можу кинути тебе у біді, Леонардо. Я домовилась із сусідом Васею. Ми мчимо до тебе.
Зачекай.
Натискай, Васю, жени!
Не натискай, цей. Доїдьте до банкомата просто. До будь-якого терміналу. Киньте і все.
Ну, добре. Васю, Васю, розвертаємося і шукаємо банкомат. Ти зрозумів?
Так, все. Кидай на Що там?
Ой! Васю, ми що, зламалися? Що це за дим? Ми стоїмо на цій трасі зараз і смердить від нас якимось чорним димом. Від Васі теж смердить, Васю! Не треба так лякатися. Не вперше ламаєшся, мабуть.
Кидайте цього Васю, шукай банкомат десь поруч.
Добре, просто, а як же... А аджика?
Та яка аджика?
Ну, я ж не можу з пустими руками. Я 5 банок для... І СТОшникам хлопцям дамо.
Шукай банкомат.
А що ж я... А з аджикою що робити?
Ну, аджику! Банкомат знайди просто! Ну, заправку якусь, термінал. Просто кинь. Яка аджика взагалі? До чого тут аджика? Просто кинь мені гроші на карту, кицю. Я одразу ж до тебе приїду. Ти зрозуміла?
Так, я просто... Добре. Я кидаю тоді аджику, але я не можу, розумієш? Просто 10 тисяч у Васі він не віддає.
Зачекай, стій, стій.
Просто Вася мені позичив, ніби я йому подобаюсь. От, і вони у Васі.
Коротше, зачекай. Гроші у Васі. Слухай, так, ти знаєш, чорт, в мене бабла неміряно взагалі.
Так.
А цьому Василю, я йому одразу, двадцятку скину. Що мені? Для мене це взагалі пил, пшик. Киньте просто гроші і все. В чому проблема? Я не розумію.
Коханий, я все розумію, але розумієш, Вася думає, що я його кину. Я йому обіцяла могорич, розумієш? Він так не віддасть. Його по життю кидали вже.
Так ну, Кицю, просто кинь бабки, я йому одразу віддам. Кину назад, на карту.
Розумієш? Він сказав, якщо йому 500 гривень просто зараз перекинуть, то він мені дає ці 10 тисяч, і я біжу на попутках.
Він взагалі там, цей Вася.
Зрозумій, ну він не віддасть гроші, розумієш? Поки ти 10...
Добре, добре, стій, стій, все, гаразд. Я, коротше, гаразд. Кидай мені номер картки, зараз я тобі це, кину гроші. Бери таксі, їдь до банкомата. Перекинь мені бабки, зрозуміла? Коротше, давай, я тебе теж так хочу побачити. Давай, кидай все.
Вася, коханий, Вася каже, що він рахунок перевірить. Його так часто кидали, вроджений лох.
Добре, давай.
Я кидаю тобі його карту.
Добре.
Добре. Перевір рахунок. Перевір наш робочий рахунок з нашої картки.
Так, він перекинув.
Серйозно? Та ну.
Так, дивіться.
Невже? Офігенно!
Клас! Супер.
Він зараз передзвонить з якимось вогнем взагалі.
Алло?
Алло, Люнечко, коханий, 500 гривень. Класно. Пропили, прогуляли. Вася танцює, я підтанцьовую.
Ти що, п'яна?
Я п'яна, а ти аферист хрінов.
Курка!
Іди ти в...
Чуєш ти, кобило? Я тебе вб'ю, тварюка! У мене адреса твоя є! Я тебе зараз приїду і тебе...
Це адреса РОВД. Я тобі дала. Їдь, тебе там чекають. Бумеранг повернувся. Мінус 500 гривень у афериста. У-ху! Сашко, а ти підніми щелепу, хоча знову будеш впускати. Бо у нас наступна учасниця нашого магічного батлу. Ось вона вже з'явилася, Олександра Соколова з міста Київ.
Так.
Так, добре, отаке грюкаюче диво, що сидить із нами, це твій чарівний собака.
Собака. Його звати Гаррі. Я з ним приїхала, щоб показати, що він може.
Що він... Що це було? Це він пукнув?
Як тобі не соромно?
Нічого, все норм. Все нормально, все добре. Гаррі, Гаррі, ви куди? До речі, де такого метелика класного взяли?
Він сказав, що в магазині для тварин.
Я вже почула, що він сказав знову. Гаррі, не треба так нервувати. Це зараз вийде чудовий фокус.
Все, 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 гаразд, досить.
А давай зараз посадимо Гаррі іншим місцем <laughs> до глядачів. Так, Гарріку, сідай, сідай.
Гаррі, сядь, сядь, сядь. Так.
Показуй. Так, у нас є телефон.
Нам потрібна гумка. Ось.
Ось є гумка, ага. І?
Тепер беремо раз, два, три.
Три.
<laughs> Я проходила все це на відмінно.
А зараз теж на відмінно. Це теж гарний фокус. Гаррі нам потім пояснить, в чому його секрет.
Так.
Ось, Гаррі вже пішов пояснювати.
Так, Гаррі.
Я перепрошую, не дивіться на це. Я хочу, щоб ви побачили, як аферист давав мені квартиру під курси для запліднення і вигріб.
О Боже, що це за лакована спідниця?
Зараз буде афера саме нахабство, сама зухвалість, як моя спідниця. Зараз ми подзвонимо аферисту, який здає квартири. Нам його злили.
А на сайті досі висить номер його, так?
Так, вони чудово знають, що за номером телефону його ніхто не знайде.
Угу.
Вони не видаляють, вони просто пачками кидають людей. Щоденно. Набираємо?
Так.
Алло?
Алло, вітаю. Я телефоную з приводу квартири. Хочу винайняти. Ще здається?
Так, здається, добрий день.
Мене вона просто дуже цікавить.
Добре, жити ви будете самі чи з кимось?
Ні-ні, я буду жити сама, я просто приїду на семінар із запліднення.
Добре. Запліднення. Зрозумів.
А ціна саме така? 600 гривень?
Ну так, 600 гривень, так, ціна.
Просто, ви знаєте, квартирка в центрі така гарна, а ціна отака невисока.
Ну, дивіться. Воно. Я просто взяти.
А ви пробачте, вас погано чути. Ще раз, ви пропали щойно.
Ще раз, ціна 600, 600. Бо я зацікавлений, щоб краще там жила одна дівчина, краще менше людей, порядна. Ну, щоб квартира, все, щоб було чистенько, спокійно.
Чудово.
Ви як взагалі то порядна? Курите? Звички погані є у вас?
Так, я дуже порядна, дуже. Не курю, не п'ю та їм навіть мало.
Ваша справа.
Ну, туалетний папір я вам зекономлю.
Ні, ну, ви його собі зекономите.
Ми домовимося щодо паперу, я зрозуміла. А все решта, крім туалетного паперу, там є пралка.
Так. Так, все є. Я сьогодні був, усе перевіряв.
Чудово, мені просто дуже подобається. Ідеальний для мене варіант.
Ви заїжджаєте?
Так, я завтра тоді заїжджаю і тоді вам заплачу, так?
Зачекайте, ви завтра хочете?
Ну так, я просто завтра приїжджаю.
Стоп, але ж у мене її заберуть сьогодні. Погляньте на ціну в центрі міста всього за 600 гривень.
А можна її за мною залишити?
Ну, я чую по голосу, що ви дівчина порядна.
Та ти що?
Гаразд, добре. Тоді давайте зробимо так. Я зараз скидаю вам реквізити, ви мені передоплату за добу, щоб забронювати.
Тобто я 600 гривень вам маю зараз закинути на карту, так?
Так, я вам зараз кину реквізити як передоплата, а то знаєте, ви наче скажете так, приїду, а не приїдете.
Так, я розумію, що на неї багато бажаючих. Тож, якщо я вам скину 600 гривень зараз, тоді ви до завтра її для мене притримаєте.
Звичайно, звичайно, все залізно.
Добре, дуже дякую. Я зараз скину і передзвоню вам.
Супер, так, тільки, будь ласка, не тягніть. Передзвоніть одразу, щоб я знав, що все нормально.
Так, звісно, одразу передзвоню, дякую. Але після цього афера не закінчується.
Угу.
<clears throat> Що, телефонуємо?
Так.
Алло?
Це я. Я мала переказати вам 600 гривень, бронь за квартиру, в яку я завтра хотіла в'їхати. А я випадково помилилась і переказала вам 6 тисяч.
Зачекайте, ну. Ще раз. Ні-ні-ні.
Ну, замість 600 випадково натиснула 6 тисяч. І вони зараз зависли, бо я схаменулась, зупинила операцію, але в банку сказали, що вони вже практично на вашій карті. І вам треба лише ввести код, який мені банк надішле. І тоді вони повністю будуть на вашій карті. Чи вас таке не влаштовує?
Нормально, а... Зачекайте, давайте зробимо так. Ви завтра заїдете, ми все вам повернемо. Виходить, я вам поверну готівкою.
Я отак і хотіла вам запропонувати. Виходить, завтра під час заселення ви мені залишок повернете.
Ну так, звісно, звісно. Заїжджайте, завтра, виходить, я вам поверну.
Ой, супер, чудово!
Який код? Який код?
Ви знаєте, банк сказав, що завтра його надішле ще нема. Там, напевно, 2-3 хвилини, а я хотіла дещо уточнити по квартирі.
Так, давайте.
А там сусіди взагалі є?
Ну, <laughs> звісно, що є.
Ні, я просто кричу ночами отак. А!
Не зрозумів.
А семінари у мене, розумієте, із запліднення. Ну, я на них ніби кричу.
Так, зачекайте, не зрозумів.
Ну, від мужика я кричу, розумієте?
Зачекайте, ну, я щось реально не розумію.
Ну, а я все витру. Я потім, якщо що, все витру.
Що? Що витру?
Ну, запліднення. Тобто.
Зачекайте, я щось не зрозумів. Ви що, в квартирі збираєтесь?
А ви що, в своїй квартирі не... Просто у вас голос такий заводить мене трохи.
Ні, ну.
Я думала, що ви теж семінари проводите.
Що?
Ой, це кот прийшов. А, ні, ще не прийшов.
Ви про що взагалі?
Ну, я вас попереджаю, ви такий приємний господар. Ми просто іноді меблі ламаємо. Останнього разу роздерли диван.
Але я заклею.
Ну, але я заклею. Я взагалі дуже охайна.
Ну, якщо заклеїти, тоді ну.
А, тобто меблі можна ламати. Просто щоб ми розуміли.
Ну, як хочете. Ви мене від роботи відволікаєте. Від роботи. Вам код прийшов чи ні?
Кот? А ви мені точно гроші повернете?
Та поверну, я ж вам сказав.
Ну, я просто переймаюсь, розумієте? От і код прийшов.
Слава Богу.
І посилання прийшло. Дивіться.
Кидай мені посилання і код.
Дивіться, тут треба за цим посиланням ввести код. Значить, код.
Ну, давай, давай.
Код. Код сіамський, посилання. Аферист бісовий, який намагається запліднити себе на мої 600 гривень.
Ти що?
Це програма «Аферисти в сітях» і аферисти.
Що ти? Що? Що? Ну?
У вас теж там семінар запліднення? А може, годі кидати людей на бронь? Чого ти кидаєш людей на бронь?
Та йди!
На квартиру, яка не існує? Катапультувався.